Роблю столешню, оновлення поверхні за допомогою матеріалів ТопПласт. Буде тут ТопПласт поліуретан, ну і перед цим декоративний якийсь цемент нанесу. нанесу. Для, для цього зараз я затру наждачкою і нанесу перший шар. Продовжую робити столешню за допомогою матеріалів ТопПласт. Зараз протер спиртом поверхню, щоб вона чистенько була, і шліфую звичайною наждачкою. Наніс перший шар якоїсь там цементної суміші. Як підстине, ще раз один шар зроблю, перед цим пошліфую, нанесу ще один шар, і потім накрию ТопПласт поліуретан мат. І буде класна столешня. Так, все, наніс я сюди останній шар цементної суміші і відриваю ленту. Як підстине, можна підшліфувати і покрити ТопПласт поліуретан. Ось так. Ну, ось столешня оновлена. Ось так скінчили роботу ТопПласт поліуретан на поверхню столешні. Матова поверхня, приємна під камінь. Не боїться ніякої хімії.